Всіх цікавить, що таке нанопіна, нічого ми про це не розповідали. А я для вас вирішив зробити отакий експеримент. Це в нас є активна піна, а це є активатор нанопіни. Бачите кольора? Ану покажи. Колір. Да, не схоже на рожеве. Це активатор. Складається з спирту. Тут є великий вміст спирту. Реально, ну, можна, напевно, було би пити, але це не наш профіль. Це є звичайна активна піна, яка є розведена по певній технології і готова до використання. Тепер дивимось. Результат хімічної реакції. Ніяких таких складних барвників в плані того, що нема порошку, харчового барвника, такого наглого. Я не хімік, я не знаю. Я вам просто говорю, що от вам результат. Якби от жовту піну, яку ми тестували, вона була в каністрі вже ізначально жовта. Тобто там видно було, що там є всередині. А це два компоненти в кінцевому результаті, які роблять таку реакцію. Чим вона краща? Ну, для початку скажу так. Спирт, він і в Африці спирт. Коли ми наносимо спирт на е, авто, так, його невелика консистенція там, тому що він розводиться і так далі. Коли ми наносимо спирт на авто, то цей жир, віск, жир, бруд, залишки від доріг, солярка, гума, яка стирається на дорогах, падає дощ, то все налітає на машину. Мені здається, і так як мої клієнти говорять, що вона краще працює через той спирт. Можливо, воно краще. Я знову ж таки не хімік, я не знаю. На рахунок шуби, в нанопіни шуба просто отака. Відповідно, масою своєї шуби вона бруд тяне. Вона набагато має більшу таку тягову властивість стягувати бруд. Тому приїжджайте, пробуйте, експериментуйте, пишіть свої відгуки на рахунок нанопіни.